Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Лукойл вигнали з Молдови через санкції США. Російський нафтовий гігант «Лукойл» має припинити роботу в Молдові з двадцять першого листопада, коли санкції вже почнуть точно діяти. двадцять другого жовтня Фредович оголосив, а двадцять першого вони мають діяти. І от «Лукойл» виганятимуть із Молдови в зв'язку з санкціями США та відмовою американського Мінфіну схвалити продаж активів «Лукойлу» трейдеру «Gunvor». І тут, бачите, все помічають. Про це повідомив міністр енергетики республіки Дорін Жунгієту. За його словами, «Лукойл» не зможе забезпечувати постачання бензину, дизпалива, газу на автозаправні станції, яким володіє в країні. Компанія «Лукойл» виявиться не в змозі здійснювати діяльність, пояснив Жунгієту у повідомленні своєму. Міністр зазначив, що Рада з розгляду інвестицій Молдови запропонувала викупити термінал компанії в аеропорту Кишинева задля забезпечення безперебійної роботи авіаційного хаба. Для ухвалення рішення щодо цієї угоди встановлено термін до сімнадцятого листопада граничний. Жунгієту наголосив, що Кишинів приєднується до американських санкцій проти російської нафтової компанії, проте просить у США тимчасовий дозвіл на продовження її роботи, щоб не порушити постачання нафтових ресурсів до Республіки Молдова і не впливати на повсякденне життя людей. Санкції, нагадаю, запровадили двадцять другого жовтня, бо Путін не, недоговороздатний, не хоче завершувати війну. І Мін-, Мінфін США надав контрагентам компанії один місяць, оцей чого, да, з двадцять другого жовтня по двадцять перше листопада місяць на припинення співпраці. Міжнародний нафтотрейдер «Gunvor», заснований шведським бізнесменом Торбьорн Торнквістом та російським мільярдером Геннадієм Тимченком, планував придбати, викупити закордонні активи «Лукойлу». Ну і, значить, далі ми буцімто працювати просто з іншими вивісочками. Однак Big Brother все бачить. І сьомого листопада американська влада відмовила у видачі ліцензії на вчинення отаких перекупів, тобто цієї угоди, провівши перевірку зв'язків компанії з російським керівництвом. М? Несолоно хлібавши по-російському, щоб вам понятно було. Тим часом Є С працюють над ювілейним двадцятим пакетом санкцій. Ну там, як дев'ятнадцятий якось і звучить, тут двадцятий. Два десятки пакетів санкцій. Точно вже тактика тисячі порізів. Ну, але ці пакети останні непогані. Ладно, попередні були так довго. І да, йде Росатом, де? Зеленський правий. Є С розпочав підготовку нового, вже двадцятого пакету санкцій проти Р Ф. Міністр фінансів, зокрема Литви, Кріступас Вайтікунас та єврокомісар з фінансових послуг Марія Луїс Альбукерке обговорили нові обмежувальні заходи, повідомляє Deutsche Welle. Ми раді, що наприкінці жовтня на рівні Є С було узгоджено черговий пакет санкцій, вже дев'ятнадцятий, але треба далі посилювати тиск, забазував глава Мінфіну Литви. Він додав, що важливо посилити тиск, зокрема на російські енергетичні фінансові сектори. Вайтекунас наголосив на необхідності заходів не лише проти Р Ф, ой, молодець, а й Білорусі, на тлі регулярних гібридних атак, да, і активізації Лукашенка, і in public теж, Зеленський правий. Нам не надо, ми в Білорусь не поїдемо, Господи, прости, куди б вас від'їхати від нас подалі. Ось сусіди, що з північного сходу, що з півночі, Бог послав. Євросоюзу слід посилити заходи проти Білорусі, привівши їх у відповідність до, ну да, ще й Угорщина, до чинних проти Росії, запровадивши додаткові обмеження. Альбукерке заявила, що процес підготовки нових заходів проти Білорусі наразі перебуває на ранній стадії. Ми працюємо з третіми країнами.
Оскільки серед них є такі, що працюють і сприяють в обхід санкцій. Є С, нагадаю, затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії двадцять третього жовтня. До нього увійшли заборони на імпорт російського С П Г, алілуя, з двадцять сьомого року, а короткострокові контракти навіть з двадцять шостого. Обмеження проти ста сімнадцяти суден тіньового флоту Р Ф, їх там уже п'ятсот вісімдесят п'ять під цими санкціями Є С, а ще є санкції окремо Великобританії проти так званого тіньового явного нелегального флоту, а також обмеження на пересування російських дипломатів територію країн Європейського Союзу, що вони дуже істерять, істерять. Їм це не нравиться, що європейські візи в них якось забирають. Ви знаєте, а чого цікаво? А які дипломати? Вони насправді ніякі не дипломати, а шпигуни, вбивці, які отам зі справами Литвиненка, Скрипалів всі пов'язані. Я отак книженцю читаю, ви знаєте, «Цар собственною персоною». От, і там, значить, дипломатами там не пахне. Там під видом дипломатів. Також я нагадаю, що росіяни більше не зможуть тепер отримувати багаторазові європейські шенгенські візи. І рішення Єврокомісії таке. Подорожувати в Є С і вільно пересуватися цивілізованим Європейським Союзом – це привілей, а не даність, каже така strong woman Кая Каллас, головна дипломатка Європейського Союзу. Відповідно до нових положень, всі візові заяви, які подаються громадянами Р Ф, будуть піддаватися посиленим процедурам перевірки і підвищеному рівню контролю, щоб сприяти цілісності та безпеці Шенгенської зони, зазначив комісар із внутрішніх справ та міграції Є С Магнус Брунер. При цьому в деяких випадках із заборони на видачу мультивіз можуть бути виключені, наприклад, для родичів громадян Є С, працівників транспорту, моряків, водіїв, моряки – це плохо, це ж тіньовий флот, а також правозахисників і незалежних журналістів. В Росії їх нема. Єврокомісія зазначила, що мета цього рішення – пом'якшити загрози громадському порядку і внутрішній безпеці, а також запобігти потенційному неправомірному використанню віз для пропаганди на території Європейського Союзу, підтримки агресивної війни Росії проти України або участі в іншій підривній діяльності на території Є С і на шкоду Є С. Ми зобов'язані захищати наших громадян. Подорожувати в Є С та вільно пересуватися ним – це привілей, а не даність. Підпишитесь, получите. От, бачимо, що Є С збиралась посилити візові правила, Є С посилило візові правила. Я нагадаю, що ще дев'ятнадцятого листопада Є С буде говорити ще про військовий Шенген. Тобто вже фактично політико-економічний блок перетворюється в військовий разом спільно з НАТО. А в Росії біда одна не ходить, Ен Пе Зе не роблять, п'ятдесят шість регіонів плюс. Ну і будуть додавати тепер в спірт Росії, в бензин російський, те, що вони люблять, спірт. А в спірт бензин, вони там все, все, все мішають і б'ють. Російським Ен Пе Зе, бо що? Бо бензина нема, нафтопереробка зупинена. Дозволять підмішувати спирт у бензинчик. Російська влада готується дозволити використання етилового спирту в виробництві бензину, щоб збільшити постачання на паливний ринок, який, о треба ще, зіштовхнувся з дефіцитом після ударів безпілотників по Ен Пе Зе, і дефіцит це нікуди не дівається. Мінфін Підготував поправки до податкового кодексу, які обнулюють акциз на денатурований етиловий спирт під час виробництва бензину А дев'яносто два. Захід покликаний зробити рентабельним виробництво бензину з використанням спирту і необхідний на випадок, якщо пропозицій бензину на ринку буде недостатньо. Тобто цей випадок вже є і триває. За словами джерел Інтерфаксу, поправки Мінфін вніс у пакеті матеріалів до другого читання закону про бюджет на наступний рік, який зараз розглядає Держдура. І ледь може його зверстати. Там Силуанов з Сахіпзадом Набіулліна і просто стерли собі всі мізки і пальці, поки намагались знайти оті трильйони на оборонку Путіна, которых більше нет. За даними «Комерсанта», нафтозаводам дозволять збільшити частку спирту в бензині до десяти відсотків. Зараз не більше півтора. Ну, думаю, цій новині зрадів Медведєв. Спирт буде везде. За розрахунками Міненерго, це дозволить наростити постачання палива на внутрішній ринок, ну, типу, має, на сто тисяч тонн на місяць. Крім етилового спирту, Міненерго може зняти заборону використання нафтозаводами монометиланіліну. Це октанопідвищуюча присадка, яка дозволяє збільшити випуск. Але через високу токсичність та ризики онкології вона заборонена в більшості країн світу, а в Росії застосовувалась до дві тисячі шістнадцятого року.